Етапу нашого круглого столу, де можна задати питання, де можна висловитися. І я в першу чергу запрошую представників засобів масової інформації, пресу задавати питання до спікерів нашого круглого столу чи до представників газонафтовидобувних компаній, які є в цьому залі. Будь ласка.
Або сільські голови ОГБ, будь ласка.
Данилюк Микола. Скажіть, будь ласка, у вашій доповіді прозвучало таке дані.
Ви до кого звертаєтесь?
До вас, да.
До мене особисто. Так.
У вашій доповіді прозвучало таке дані, що 30% компаній видобувних не надали дані про звіт. Чи 70% не надали?
Ні, це Романов.
Це не я, це Роман.
Зараз він прокоментує.
Надали повні відповіді 38 компаній зі 120. Тобто, ну, від загальної кількості це, да.
Ну, десь 30 з лишнім відсотків надали, виходить, так?
Ну так.
40%.
От. Але, ну, як я вже сказав, що оскільки всі державні там і великі компанії дали, то якби відсотково, да, покрилось більше 85% видобутку і в нафті, і в газі.
Враження, що і скважини
От. Але, ну, факт є фактом, дійсно, що
Ну, зрозуміло. Планується новий закон, так? Які механізми впливу на даних компаній за надання даної інформації? Передбачено це в законі чи ні?
штрафні санкції.
Штрафні тільки санкції.
Штрафні санкції, ну, навіть розглядалося те, що були такі пропозиції, але вони будуть ще обговорювати, що навіть якщо немає виконання і не реагують, то навіть забирати ліцензію. Але я гадаю, що якщо, ну, це пропозиція, але там,
Передбачено це в законі, позбавлення ліцензії.
Пропозиції ще не проголосовано.
ну, пропонуємо такі вагомі штрафи, щоб компанії не могли відмовитися.
Ні, ну передбачено.
Бо були адміністратору незалежному навіть дзвінки, коли задавали питання, наприклад, а що нам за це буде? Ну, так як не було ще порядку, коли ми готували звіт, бо він вийшов майже напередодні звіту, який Україна була повинна офіційно представити, да, і публікувати, то багато хто питали, що нам за це буде, да нічого не буде. Ну, то добре. Були такі, які поставили прочерк.
Короче,
Просто-напросто.
короче, вже потопленником трактори.
Ну, вони мають на увазі, що вони ж надіслали, відповіли, але в тих анкетах, які вони повинні були надати, там стояли просто.
Все там буде.
Ну, ми вас прекрасно розуміємо, тому що ми, як представники громадськості, ми часто сталкуємося з такою ситуацією.
Це останній вигон, то що його що він буде вишки Приїхав поставив все
Коли ми надаємо запити про отримання будь-якої інформації, компанії, які займаються видобутками, ну, не скажемо, що вуглеводнів, природних ресурсів, орендують комунальне майно, ми, як правило, отримуємо стандартну відповідь. Це комерційна тайна. І ви сюди, типу, не суньтеся взагалі.
Ну, з цим самим пунктом зіткнувся і незалежний адміністратор, який при багатьох зверненнях і до органів влади, і до місцевих. Дуже приємно, що багато місцевих все ж таки органів влади зразу змогли надати після консультацій, як це потрібно надати інформацію, да, щодо надходжень до місцевого бюджету.
Але так багато хто прикривався саме грифом, що це таємниця. Навіть фіскальна служба, з якою найважче складалися відносини, да, тобто не було втручання Світового банку і громадських активістів.
Так це комерційна тайна, це не комерційна тайна.
Ну, ставили або гриф секретно, або саме про це йде мова, щоб це було знято, да, і було публічний доступ. І також і в законі ж є ініціювання того, щоб і компанії також статистику сплати на своїх сайтах публікували, щоб дійсно громадськості можна було зайти, подивитися і знати, да, наскільки ця компанія відповідає стандартам, наскільки вона соціально орієнтована, да, і як сплачує податки, і куди вони йдуть, і якщо це будуть робити і місцеві органи влади, ну, тобто легше буде складати цю картинку, да, і дійсно мати порозуміння, який стан і що відбувається в регіоні. Я ще також хотіла запитати, якщо дозволите, у представників Укрнафти щодо неподовження ліцензій. А в чому там проблема щодо неподовження ліцензій? Там є невиконання якихось інвестиційних умов.
Можна я закінчу, тоді будемо це. У мене ще таке побажання є до вашого виступу. Ну, як ми побачили вже ближче на місцях керівники місцевого рівня районної адміністрації, обласної адміністрації, вони розуміють екологічні проблеми. Чесно кажучи, за 28 років перебування на Охтирщині, я приїхав сюди, я побачив оцей занепад, який дає нафтовидобувна промисловість. Охтирка. Тому побажання, щоб у звіті десь в подальшому у вас, ну, це не критика вам, це просто як ремарка, побажання, щоб були якісь результати.
Екологічні питання будуть
Ну, я розумію, що це дуже важко відслідити і дати оцінку, які дає збитки цієї нафтогазовидобувної промисловості. Особливо врахувати стан та здоров'я людей, які працюють у цій сфері. Це просто побажання наше таке громадське.
Ну, у звіті у нас намагання є, ми вас почули, бо від багатьох громадських організацій саме ми чуємо, що вони б хотіли саме бачити регіональний зріз в цьому звіті, да, і також звертають увагу на екологічні проблеми. Це також ми чули і в Львівському регіоні, да, де також є проблеми, там місто Борислав та інші. Тобто
Ну, Борислав сміється, а Охтирка плаче на сьогоднішній день.
ми намагаємося, щоб дійсно, ми ці пропозиції також надавали і вони несуть обговорення.
Дякую. Ну, ще Борислав не сміється.
Але щодо саме втілення тих стандартів, які взагалі щодо ініціативи прозорості є, тобто поступово кожного року інші стандарти, які є в цій ініціативі, це і розкриття всіх бенефіціарів, і розкриття контрактів, які мають компанії, тобто на які зобов'язання взяв інвестор, а як що відбувається.
Де ж у нас є?
Тобто ці всі стандарти, вони поступово будуть в звітах відображені. Але зразу це все взяти і відобразити в звіті, це не так просто, як Здалося.
Ми розуміємо.
От. І також ще хотіла б акцентувати, що почали з нафти і газу, але вже в цьому році в звіт буде також надана інформація щодо вугілля і щодо залізної руди. Тобто в кожній країні, які ресурси є, то ті самі ресурси і мають відображатися в звітах тих країн, які є членами цієї ініціативи.
Ну, наша пропозиція така буде.
Так.
А чому ви не хочете долучитися також за розробка лісосировини у нас на Україні? Це дуже актуальна проблема. Не часто це не в Сумській області, а дуже багато по Україні. Можливо, як філіал вашої групи.
Ну, це треба дивитися відсоток, який складає ВВП в економіці.
Ми б навіть готові були на громадських посадах тут в Охтирці співпрацювати в цьому плані.
Ви знаєте, ми представники громадського сектору, і ми дуже хочемо охопити і, ну, лісову промисловість так само. Але, ну, не можна з'їсти відразу.
Закарпаття, Сумська, Ровенська область, Чернігівська теж там не всі.
Давайте їсти по кусочку. Якщо у вас є сили, скажімо, там організувати людей, щоб ми рухали і це питання, тобто ми готові підтримати там і свою допомогу надати.
По Сумській, ну по Охтирці, в частності, ми готові також.
Просто тут слід, ну, раціонально, мабуть, підходити і дивитися на речі. От ця ініціатива, вона не є панацеєю від усіх проблем накопичених в нашому суспільстві. Ви піднімали екологічні проблеми. Я переконаний, що в нас є досить ефективні громадські організації, які працюють у сфері екології. Да? І робота з цим звітом для них буде надзвичайно корисна, адже вони, отримавши інформацію з цього звіту, можуть сфокусувати свою діяльність і увагу саме от на виявлених нами проблемах. Але, ну, от, ми намагаємось працювати, скажімо, з подоланням корупції у видобувній галузі, з якомога ширшим донесенням інформації про галузь, про проблеми галузі до суспільства, щоб люди мали інформацію про те, що відбувається. Адже, дивіться, якщо ми констатуємо той факт, що на сьогодні дуже високий рівень корупції в галузі, да, це про що говорить? Про те, що і компанії, і держава, в принципі, плюс-мінус все це влаштовує. Да, там деякі питання є там, щодо порядку отримання ліцензії, там, але вони якось там вирішували 25 років. Да? Нас в першу чергу не влаштовує те, що галузь корумпована і ця зараза, ну, не дає суспільству і місцевим громадам розвиватись. Тобто вони, ну, грубо кажучи, розтягують ті ресурси, які можуть працювати на наше суспільство, на ремонти доріг, на ремонти лікарень там і так далі. І саме з цим явищем ми намагаємося цим інструментом боротися. Дякую.
Дякуємо.
Будь ласка, ще хто, можливо, хоче виступити.
Сільські голови, ми все ж таки від вас також чекаємо і активістів.
Міським головам сказали теж, кому їхати, кому не їхати.
Немає бажання?
Що ти переживаєш за сільську раду?
Як сказали, запрошували всіх.
Олександр Васильович, два слова скажіть, будь ласка.
Кардашов начальник.
Давайте тоді я візьму слово.
Та можна і сказати, тільки ж га.
Ні, ну ось сільський голова, будь ласка, два слова давайте, чого ви боїтеся?
Ну ми якби так з вами обговорюємо тут проблеми якби діяльності їхньої, а ми є якби тими, хто наслідками користується на сьогоднішній день.
Да.
То я не почув тут і на сьогоднішній день для депутатів, для населення своєї громади не маю відповіді, чи дійсно пов'язано зникнення рівня води поверхневих вод із діяльністю. Не можна ж накинутися на них, да, вони теж ж мають право на те, щоб існувати, працювати, заробляти, виживати. Ну і наша громада должна ж теж, врахувавши те, що вона саме далі знаходиться від району, у нас інфраструктура вже знищена по дорозі, вода зникає, проблема наявності захворюваності теж на лице. Як нам з цим виходить, як далі? На сьогоднішній день лежать документи, да, прислала компанія, надайте свої пропозиції, то лі дати дозвіл на ліцензію, то і ні. Ми третій раз уже переносимо із чергової сесії на чергову, тому що представник, по-перше, не явився особисто, який може хоч щось нам вирішувати там. Ну, пришлють вони якогось там механіка чи ще, ну що він нам скаже? Це понятно. Надо якогось фахівця або письмово, щоб прислали.
60 днів пройде, все нормально, чого прийшов.
Отакі проблеми є у нас. От якщо хтось надасть нам, ну, в короткий термін інформацію, дійсно, чи пов'язана їхня робота з тим, що ця вода зника, чи ні, це вже буде аргумент для того, щоб подумати, чи пускати їх далі, щоб вони працювали на цій території, чи вести діалог про те, що якщо ж наслідки ми знаємо, що води не буде, значить тоді стільки з кілометрів по селу водогону ви повинні зробити. Ну, якісь уже ж домовленості повинні бути, щоб ми ж знали, чим ми ризикуємо в даному випадку.
Ну, це для цього, щоб вирішити і дійсно з'ясувати стан, то мені здається, що це першочергове, що може бути, це дійсно дослідження і фахівців галузевих, да, які мають якусь інформацію.
Оце таке. Дякую.
А взагалі мені здається, що для вашого регіону було б дуже актуально робити моніторинг. Моніторинг того стану, тої ситуації дійсно щодо води, щодо екології. На основі цього ви б тоді могли б вже бачити, коли погоджуватися, а якщо не погоджуватися, то або які помилки треба виправляти в регіоні. Іншого виходу я не бачу.
Ну, нам чітко треба діагноз знати.
У нас главный эколог области. Сережа, можешь
Так
То лі це
нам провести діагноз?
я ж і кажу, треба моніторинг і дослідження, да,
грип, то лі це друге якесь захворювання.
Хотя бы представ.
щоб у кожній сільраді були саме ці дослідження, якими вони могли
Хотя бы представ.
Сереж, представся, пожалуйста, щоб всі знали, хто відповідає за стан екології в області. Це новий керівник наш.
Доброго дня. Головний екологічний інспектор Прокопенко Сергій Миколайович, начальник екологічної інспекції в Сумській області. Ну, трохи незручно. Так, я так.
Так, стань, як тобі зручно, так, будь ласка.
Я скажу буквально два слова. Ну, по-перше, сьогоднішня ця зустріч. Ми вже чекаємо звіту цієї громадської організації. З чим? З тим, що наряду з тим звітом будуть матеріали для подальшої нашої роботи. Тому що в тій ситуації, в якій ми працюємо, і з нашим законодавством, і також багато хто тут розуміє, працювати в рамках того законодавства, коли те нельзя, те не можна і так далі, дуже важко. І коли ми приходимо з перевірками на ті чи інші підприємства, ситуація, де нам не надають інформацію або навіть не допускають до перевірки, це все зумовлено тим, що в екологічному плані на тих чи інших підприємствах не все гаразд. Я не буду перечитувати все те, що мені надали спеціалісти, але хочу сказати, що нашою інспекцією проводилась відповідна робота щодо перевірки структурних підрозділів ПАТ «Укрнафта», і ми працювали з такими підприємствами, як Охтирка Нафтогаз, Полтава Нафтогаз, Чернігів Нафтогаз, Охтирське УБР, Прилуцьке УБР, Прикарпатське УБР, Качанівське ГПЗ, також цехи 2 і 5, кріплення свердловин Полтавського та подажного управління. Це структурні підрозділи якби Укрнафти, якщо я не помиляюсь, але є також ще які підприємства, які працюють, це нафтогазекологія, Полтава газвидобування, Надра України, науково-виробнича корпорація Український енергетичний союз, Техноресурс і Укрізгаз. Як бачите, перелік підприємств дуже великий, які працюють конкретно в Охтирському районі. Хочу сказати, що наряду Охтирка, Липова долина, Ромни, Охтирка є саме забруднений екологічний район в плані видобування цих надр. Це пов'язано з тим, що в основному в Охтирці видобувається нафта, в других інших районах видобувається газ. Не хочу сказати, що всі підприємства, які працюють тут, вони забруднюють екологію. Дуже багато тих заходів, які вони планують і проводять, вони суттєві заходи, і в більшості є дотримання природоохоронного законодавства, але є і деякі проблеми.
Наприклад, якщо взяти, ну, знімалось тут Охтирка Нафтогаз, то за останні, ми промоніторили 10 років, за останні 7 років не було жодного року без аварійних ситуацій. Я говорю знову ж таки, що це не питання дотримання природоохоронного законодавства, це питання пов'язане з тими аварійними ситуаціями, які можуть виникнути на тому чи іншому производстві. Ці аварійні ситуації, звісно, що спричиняють негативний вплив на стан довкілля, на забруднення, в першу чергу, ґрунтів. І тільки за цей осінньо-зимовий період 15-16 року на території Охтирки було два аварійних порива. Це пов'язано з несанкціонованими врізками, аваріями там і так далі. Також на підприємствах, чи також на цьому підприємстві, на цій території, ви знаєте, є рибальське родосховище, там є свердловини 5 та 111. Це свердловини, які були ще з 67-го року аварійні. Ну, охтирчани знають цю ситуацію. На сьогоднішній день вони є потенційними джерелами забруднення і питання їх охорони там і так далі від цих екологічних наслідків є на сьогоднішній день дуже актуальним. Знову ж таки хочу сказати на прикладі Охтирка Нафтогаз, що підприємства в цілому працюють для поліпшення екологічної ситуації, і для цього заходи, ті, які їм надаються для поліпшення, вони використовують в тій чи іншій мірі. Хочу звернути увагу на ті шламонакопичувачі, які є на цьому підприємстві. Один шламонакопичувач у них експлуатується і він вже заповняється, але наразі є новий шламонакопичувач, який вони на сьогоднішній день не використовується, але він є як би сказати, запасним. Багато чого можна сказати про другі інші. І шламонакопичувач Качанівський ГПЗ. З третього року встановлено факт забруднення підземних вод нафтопродуктами в районі Качанівського ГПЗ. З третього року моніториться ситуація. Яка ситуація на сьогоднішній день? Значить, по даному розрахунку УкрНІІНТІЗ площа ареалу забруднення прилеглої території складає близько 4 гектарів. Звісно, що такі наслідки діяльності призводять до Плачевних екологічних наслідків на території Охтирщини. Ну, можна говорити ще дуже багато. Я думаю, що ми зробимо таким чином, що цей круглий стіл, він, мабуть, перейде в якийсь екологічний круглий стіл і більш детально поговоримо про ці проблеми на Охтирщині. От. А щодо сьогоднішньої зустрічі, то ми підготовимо відповідну репліку свою засоби масової інформації, надамо в Охтирській районні ЗМІ, де, я думаю, і охтирчани, і сільські голови будуть бачити те, в якому екологічному стані знаходиться район. Маючи таку нагоду, хочу сказати, що екологічна інспекція працює в рамках своїх повноважень. Багато хто помиляється з того, що ну, надсилають нам скарги там і так далі. Ну, всі, які попать. Я не буду зараз говорити, хто і як, але один сільський голова із Охтирського району написав нам скаргу про те, що, ну, не буду говорити там прізвище там і так далі, що є мешканка села, яка доглядає худобу, в частності свиней, і забруднює навколишнє природне середовище. Ну, звісно, що такі заяви ми повинні на них реагувати, але розумієте, рівень цієї скарги в зв'язку, вірніше, не в зв'язку, а в порівнянні з тим, що є проблема з буровими трубами там і так далі. І питання перевірки і так далі є на сьогоднішній день актуально. Порядок перевірки, кожна фізична особа може звернутися до нас, але ми цю перевірку можемо проводити при погодженні, ну, будемо говорити, з Києвом. Ми надсилаємо цю скаргу, Київ моніторить ситуацію, дає відповідні дозвіли, і тоді на основі, тобто повинен бути певний час, і через якийсь певний час ми можемо проводити таку перевірку. Але ж питання другого, що перевірку можливо, що приходиться проводити і там і негайно, там, і так далі, тому десь воно трохи може не збалансовуватись в цьому рівні. Питання екологічне важливе і для вас, і для нас. Тому ми запрошуємо всіх до співпраці. А вам будемо дуже дякувати, якщо ви будете надавати таку інформацію і в ЗМІ, і нам, де ми можемо вже на основі цього моніторингу вашої інформації проводити деякі перевірки і, можливо, не покращувати, а можливо, там в якійсь мірі попереджувати ті ситуації, які можуть виникнути в екологічному напрямку. Дякую.
Тобто, Сергій, сільським головам можливо розраховувати на якийсь круглий стол, де ви конкретно скажете, які наслідки в екологічному плані можуть бути внаслідок діяльності видобувних компаній, так, щоб сільські голови прояснили собі загрози.
Ну,
Я хочу доповнити.
говорити за наслідки може наука.
Ми говоримо про свій функціонал. Ми говоримо про функціонал, який говорить, що охорона та збереження навколишнього природного середовища в рамках наших повноважень на сьогоднішній день виконується. Який потенціал, я думаю, що до цього, який потенціал цього круглого стола буде, до цього, мабуть, треба буде запросити і науку, якісь ті організації, які відсліджують, моніторять там і так далі.
А коли приблизно?
Я не можу сказати, коли це буде.
Ну, місяць, скажіть.
Я не можу сказати, коли це буде приблизно, коли керівництво міста організує це
Травня.
Ну, давайте на правах спікера, модератора, я можу вам сказати, що ми не останні приїхали в Охтирку.
питання, ми готові.
Ми подібні круглі столи плануємо провести і в інших районах Сумської області, зокрема в Роменському районі, в Липоводолинському, і навіть виїжджати в ті сільські селищні ради, куди нас запросять їхні голови, з тим, щоб побачити ці нагальні проблеми, висвітлити їх і довести до засобів масової інформації, до науковців. І тому зараз я пропоную і екологічній інспекції долучитися з тим, щоб якомога більше буде спеціалістів і брати участь в таких круглих столах, тим, мабуть, буде об'єктивніший результат. І ми таку роботу плануємо робити і в Харківській області, і в Чернігівській області, і навіть в Донецькій області. Так що всіх зацікавлених я залишу свої координати, можна підійти, взяти у мене візитку і підводимо підсумок нашого круглого столу. Я декілька хвилин хочу надати голові громадської організації «Нова енергія» Біленку Віталію. Будь ласка, Віталій.
Так, доброго дня всім. Можливо, не всі, ну, мабуть, що ніхто мене не знає. Так вже склалося, що наша організація є учасником Асоціації «Енерготранспарентність», і ми активно працювали саме з Харківською і Донецькою областями минулі 3 роки. Тобто те, що ви говорили сьогодні щодо екологічних проблем, для Харківської області ми проводили минулого року велике, майже річне дослідження оцінки стану поверхневих джерел науково обґрунтовані рекомендації по покращенню поверхневих джерел питного водопостачання в регіонах, що зазнають впливу видобувної галузі. Тобто був проведений ретроспективний аналіз на 15 років, тобто яка якість води була, які горизонти використовувалися для питного водопостачання і той рівень, який мав місце минулого року, тобто 14-15 року. Тобто, відповідно, всіми цими питаннями ми і займалися, використовували активно лабораторії, які є в нашій області, в регіоні, активно долучалися науковці, звичайно, бо лише за нашою допомогою вони могли отримувати доступ до всієї цієї інформації, не дивлячись на те, що там і екологічні Інспекції, ті, хто раніше є база даних санстанції щодо якості поверхневих вод, дуже не хотіли давати, ховали, перекладали з одного кабінету в інший. Ну, завдяки ресурсам, які ми маємо, все це вдалося нам знайти, дістати, об'єднати і дійсно зробити гарний крок назустріч світлому майбутньому та покращенню питного водопостачання в Харківській області. Так вже сталося, що ми займалися саме Донецькою і Харківською областю, але цього року нас попросили, скажімо так, розширити свою географію і захопити ще й Сумську область. Тому це перший захід, це вперше, коли я взагалі в Сумській області, якщо не рахувати місто Суми безпосередньо. Тому, на жаль, з проблемами вашого регіону я не дуже знайомий, але зараз ми ведемо переговори і, мабуть, вже таки, що отримаємо підтримку від американського уряду для того, щоб вибрати пілотні регіони, саме сільські, селищні ради, яким ми будемо надавати допомогу у вирішенні їхніх соціально-економічних і екологічних проблем. Тобто ми не будемо ремонтувати вам школи, дороги, робити моніторинг, але ми зможемо допомогти, навчити, підготувати, як це зробити і залучити для цього відповідні фінанси. Тобто головна наша проблема, щоб навчити вас, вже місцеві територіальні громади, ваших фахівців тому, як залучати ефективно кошти саме на вирішення цих проблем і разом з тим допомогти вам побудувати діалог з видобувними компаніями. Тобто Світлану Мізіну ми також в своєму проєкті запрошуємо бути одним із ключових експертів, оскільки в неї є колосальний досвід співпраці з видобувними компаніями, причому як на регіональному рівні, так і на найвищому, тобто з київським керівництвом, до якого і інколи нам з районів чи з областей взагалі неможливо достукатися. Тому Юрій Васильович все правильно сказав, тобто в нього є контакти, якщо у вас є дійсно проблеми, всіх ми не охопимо, але там 4, 5, 6 громад, яким ми спробуємо допомогти. Знову ж таки, якщо в обласної екологічної інспекції так є проблеми з тим, щоб там організувати круглий стіл, зібрати людей, там організувати перерву на каву і так далі, знову ж таки, наша організація може в цьому допомогти, підтримати, тобто навіть в таких питаннях щодо там запросити спеціалістів, фахівців. Тобто Юрій Васильович наразі вже майже готовий захищати докторську дисертацію з екологічної безпеки. Я є також заступником декана фізико-енергетичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, а до цього працював і на екологічному, тобто питання екології і енергетики є для мене рідними. І знову ж таки всіх ключових фахівців, хто працює в цій галузі, і там знайти науково обґрунтовані Механізми так, впливу видобувної галузі на стан, якість там поверхневих вод, підземних вод, ґрунту, рослинної продукції і так далі. Знову ж таки, запросити цих фахівців до співпраці для нас не є проблема, ми можемо в цьому допомогти. Знову ж таки, зібрати круглий стіл можна швидко, але дуже швидко, тобто там за місяць, за 3 тижні, якщо є таке бажання, да, питання було, коли зможемо зробити. Але для того, щоб провести дійсно оцінку впливу видобувних компаній на території якоїсь громади, то відразу скажу, що тут потрібно не менше одного місяця, а то і рік або півтора, тому що дійсно ця робота має бути ґрунтовною, враховувати всі оцінки впливу на оточуюче середовище, і для цього потрібно дістати документацію, яка була подана компаніями ще тоді, коли вони тільки починали видобуток в вашій громаді або поряд з вами. Тому ця робота є досить складною, ґрунтовною, і там за 30 днів ніхто вам не зможе дати нормальну, адекватну відповідь, ну, якщо, звичайно, це не буде людина, яку проплатять видобувні компанії, тобто, якщо так говорити тут прямо відверто з вами. Тому дуже швидко, ну, аргументовано саме можна якісь загальні світові приклади, тенденції і так далі говорити, але якщо хочете конкретно для вас так оцінити вплив і подивитися, чи це їхня вина, що вода пішла з колодязів, то тут, ну, один рік як мінімум треба закладати на те, щоб отримати адекватні обґрунтовані відповіді на всі ці питання.
Дякуємо, Віталію. І